Новини 40-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! 3 червня в гуртожитку коледжу за ініціативи Ради гуртожитку проведені загальні збори з питань дотримання учасниками освітнього процесу закону про мову. Присутні виступили за неприпустимість розповсюдження в інфопросторі мови агресора. 4 червня в коледжі пройшов захист звітної документації переддипломної практики студентами заочної форми навчання. Вони продемонстрували високі знання та готовність до професійної діяльності за спеціальністю. В бібліотеці коледжу до Міжнародного дня безневинних дітей жертв агресії проведена книжкова виставка, покликана ще раз наголосити на важливості даного питання, особливо в реаліях сьогодення, коли українські дітки страждають від російських окупантів. 6 червня в рамках школи педагогічної майстерності, організованої науково-методичним центром вищої та фахової передвищої освіти, викладач Ірина Литвиненко продемонструвала сайт методичного кабінету коледжу, який був високо оцінений на конкурсі «Педагогічний Оскар». Це було потужно, так тримати! Влітку приємним і корисним відпочинком є відпочинок на воді. З метою запобігання нещасних випадків в коледжі проведений інструктаж з техніки безпеки. Окрім цього, присутні ознайомилися із засобами для порятунку та першої допомоги потопельнику. А зараз інформація на правах реклами. Якщо ви бажаєте отримати якісну освіту та стати справжнім фахівцем цікавих, сучасних та актуальних спеціальностей, тоді вам до нас. Хомутецький фаховий коледж – це безкоштовна освіта, цікаве студентське життя, 100% працевлаштування або продовження навчання в університеті. Вступ на основі 9 класів, 11 класів, ПТУ, коледжів та інших закладів освіти. Не гай свій час, не втрать свій шанс, ми з радістю чекаємо вас. На сьогодні це все. На зв'язку.